Російська Федерація продовжує тероризувати Україну. Під удар ворога потрапили комунальники в Херсоні. На жаль, є жертва та постраждалі. Також противник цілеспрямовано намагається знищити врожай. На Харківщині він поцілив по полю із пшеницею. Неспокійно було і на Донеччині. Внаслідок російських атак у трьох районах області зруйновані будинки. Не обійшлося, на жаль, і без постраждалих. Тим часом українська авіація завдала удару по складу боєприпасів окупантів в анексованому Криму, а до Бєлгорода завітала з помстою бавовна. Крім того, у російському Курську вирує масштабна пожежа на військовій базі. Про це, а також про обстановку на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 2 липня. Мене звати Анна Ткаченко. Вітаю вас на каналі Сейчас і прошу одразу підписуватись і ставити вподобайки. Якщо ви це зробили, то вперед до ключових новин. Отже, майже до опівночі 2 липня ворог тероризував Нікопольщину у Дніпропетровській області. Як розповідає голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти атакували дронами камікадзе та артилерією. Під ударом перебували Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Внаслідок атаки пошкоджено промислове підприємство та лінію електропередач. Голова ОВА зазначив, що від системних ворожих обстрілів потерпає і агросектор. Знову зайнялося поле із пшеницею. Вогонь рятувальники загасили, а крім того, ворог вдарив безпілотником ще й по Зеленодольській громаді Криворізького району ввечері 1 липня. Там понівечена будівля, що не експлуатувалася. Виникла пожежа сухої трави, проте полум'я вже вгамували. На щастя, всюди без загиблих і без постраждалих, резюмує влада регіону. Також стало відомо про ще одну загиблу внаслідок удару росіян по будинку у Дніпрі, який стався у п'ятницю, 28 червня. Сергій Лисак зазначив, що це друга жертва того трагічного вечора. Жінку дістали з-під завалів рятувальники сьогодні вночі. Наразі роботи на місці подій тривають. Надзвичайники розібрали близько 70% конструкцій. Не оминула тяжка доба без обстрілів і на Харківщині. Голова ОВА Олег Синєгубов розповів, що напередодні 1 числа ворог поцілив кабом по території цивільного підприємства в обласному центрі. На щастя, минулося без постраждалих, а вже вночі 2 липня під ударом опинилося село Козача Лопань. Там уражено приватний будинок. Крім того, в місті Південне Харківського району внаслідок удару РФ по приватному підприємству загорілися два легкові автомобілі, зруйнована складська будівля та пошкоджені лінії електропередач. На жаль, постраждали 4 людини. Крім того, противник цілеспрямовано намагався знищити врожай у селищі Карасівка. Там внаслідок обстрілу загорілося поле із пшеницею. Пожежу локалізовано та ліквідовано на площі 2 гектари, попри ризики загорання на 110 гектарах.
Продовжує Росія тероризувати і Донецьку область. Голова ОВА Вадим Філашкін розповів про наслідки обстрілів. Так, у Новодмитрівці Покровського району загинула одна людина і ще 4 отримали поранення. А у Курахівці поранено одну людину. В Українсько-Селидівської громади 2 людини загинули і ще 13 осіб поранені. Пошкоджено 22 приватні будинки, 12 багатоповерхівок, 5 адмінбудівель і 2 інфраструктурні об'єкти. У Зарічному Краматорського району одна людина поранена, один будинок зруйновано і ще один пошкоджено. У Костянтинівці пошкоджено 2 будинки і 2 інфраструктурні об'єкти. Також потерпав Бахмутський район. Зокрема, у Торецькій ТГ 3 людини дістали поранення в Сухій Балці і одна у Нью-Йорку. Пошкоджено 4 будинки та інфраструктурний об'єкт. У Часоярівській ТГ пошкоджені 11 приватних будинків, 2 висотки і 3 нежитлових приміщення. Всього ж за попередню добу росіяни 34 рази обстріляли населені пункти Донеччини. А у Запорізькій області також було неспокійно. Голова регіону Іван Федоров розповів, що двох жінок поранено внаслідок російських атак по Василівському та Пологівському районах, а впродовж доби окупанти завдали 429 ударів по 11 населених пунктах області. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Крім того, вночі та зранку 2 липня росіяни здійснили 8 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Там порахували 28 вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська, Миропільська, Краснопільська та Середино-Будська громади. Про це повідомив керівник апарату ОВА Ігор Кальченко. Не оминув противник і південь країни. У Миколаївській області в день 1 липня ворог завдав артилерійського обстрілу по місту Очаків. Як повідомив голова ОВА Віталій Кім, внаслідок атаки виникли пожежі у 4 житлових будинках та самих господарчих спорудах. Також зайнялася суха трава на території приватних домоволодінь і рекреаційної зони. А ще внаслідок обстрілу пошкоджено газопровід низького тиску та лінію електропередачі, які вже відновлено. Постраждалих при цьому немає. Також зранку 2 липня російські війська атакували Херсон. Внаслідок ворожого обстрілу вибухову травму та уламкове поранення отримав 70-річний чоловік, який перебував на вулиці. Лікарі екстренки надали потерпілому меддопомогу на місці. Про це повідомили в облдержадміністрації. Пізніше голова регіону Олександр Прокудін повідомив про 8 постраждалих та одну загиблу. Всі поранені під наглядом херсонських лікарів. Їм надають необхідну медичну допомогу. Пропоную подивитися відео з місця прильоту.
Да я вот из дома вышла за абрикосами, сколько сейчас время? Я ушла в 11 часу. И вот сейчас я, ну, минут 15, как я пришла. Слава богу, меня не было здесь дома, понимаете? Вот в это время вот где-то. С той стороны ничего, вот с этой. Они насквозь. Вот я не знаю, то, наверное, тоже третье вылетело. Потому что на меня надежда плохая, я вышла как-то. Так это летели, наверное. Ну вот и кухня вся в осколках. Вот все. Слава богу, меня не было. Вот честно говорю, меня не было, я ушла. Только я ушла. Как говорили, заделывала все. Ну, дует, да, я чувствую. Ну, первого этажа. Сейчас осторожнее вы.
Далі поговоримо з вами про ситуацію на фронті. Протягом минулої доби зафіксовано 189 бойових зіткнень. Агресор завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 5 ракетних ударів із застосуванням 7 ракет, 49 авіаційних ударів, причому задіяв 78 кабів, здійснив майже 4600 обстрілів, в тому числі 146 із використанням реактивних систем залпового вогню. Про це розповів Генштаб ЗСУ. Крім того, на кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник зберігає військову присутність, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, здійснює обстріли населених пунктів із території РФ та нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону України. Також за добу, що минула, авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили один склад боєприпасів, один засіб ППО, дві артилерійські системи, дві станції РЕБ РЛС, 15 районів зосередження особового складу та ОВТ противника. Тим часом на одному із напрямків фронту підрозділ «Ghost» влаштував нічні полювання на ворога та його техніку. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Так, привиди спалили два місця базування російських окупантів, знищили розташоване на даху будівлі вороже обладнання для зв'язку і спостереження, а також паливозаправник та кілька одиниць легкої автомобільної техніки загарбників. Слава нашим захисникам! І ми рухаємось далі. Міністр зовнішньої торгівлі та розвитку співробітництва Нідерландів видала ліцензію на експорт в Україну 24 літаків F-16 і 7 авіадвигунів до них.
Перший літак буде доставлено незабаром. Про це йдеться у листі депутатам Палати представників Нідерландів міністра оборони цієї країни Кайси Оллонгрен. У листі Оллонгрен, відповідно до домовленості, повідомляє депутатам, що міністр зовнішньої торгівлі та розвитку співробітництва провела перевірку експортного контролю і 19 червня видала ліцензії на експорт літаків. Жодних додаткових подробиць оприлюднено не буде, зазначила Оллонгрен. І до новин в тимчасово окупованому Криму. Командувач повітряними силами Микола Олещук потролив росіян через їхні заяви про знищені українські літаки та заявив про удар у Криму. Цитую. Вкотре, в лапках, знищені ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання, завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів та ліквідовують важливі військові об'єкти в глибокому тилу противника. 1 липня 2024 року українські пілоти завдали нищівного удару по складу боєприпасів у Криму, написав Микола Олещук у своєму телеграм. А тепер поговоримо про те, що ж там діється у самій Росії. У Білгородській області традиційно завітала бавовна. Міноборони РФ заявило про нібито знищення 4 безпілотників вночі 2 липня. Крім того, внаслідок атаки безпілотників ввечері 1 числа 39 приватних будинків отримали пошкодження. Про це повідомляє регіональний оперштаб. Також пошкоджено 19 автомобілів та надвірну споруду. Місцеві пабліки повідомляють, що дрон «Камікадзе» атакував селище Жовтневе Білгородського району. За попередньою інформацією, постраждав чоловік. Внаслідок детонації пошкоджено мікроавтобус та один легковий автомобіль. А тим часом колискова для ворога сьогодні, 2 липня, також лунала у двох населених пунктах Шебекінського міського округу. Внаслідок обстрілу села Безлюдівка в одному приватному будинку вибито вікна, а в другому пошкоджено фасад. А на околицях самого Шебекіного дрон впав та вибухнув на територію підприємства. Осколками пошкоджено один вантажний автомобіль. Тим часом у російському Курську сьогодні в центрі міста сталася пожежа. Про це пишуть місцеві телеграм-канали та тимчасово ВО губернатора Курської області. Наразі відомо, що до ліквідації пожежі залучено 60 вогнеборців та 10 одиниць спецтехніки. Повідомляється, що займання нібито вдалося локалізувати. Офіційні джерела не уточнюють інформацію щодо того, де саме сталася пожежа. Втім, як зазначають моніторингові групи, зокрема і місцеві телеграм-канали, вогонь охопив велику військову базу РФ, що дислокується у місті Курськ. Отже, будемо продовжувати відслідковувати, що ж там відбувається, і повідомляти вам у наступних наших випусках. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки та підписки на канал Сейчас. До зустрічі незабаром.